Сумно.
Сумно, сумно аж за край.
Сумно усвідомлювати, що на другому році повномасштабної війни, яку веде проти нас Кацапстан, люди продовжують споживати російське лайно. Тим більше лайно про лайно. Сумно, що хтось міг подумати, що я це лайно буду дивитися, а потім ще коментувати. Ні, люди, не дочекаєтесь. Я тут лише, щоб сказати вам про дві речі. Сьогодні є два варіанти у людей, які знаходяться в Україні. Або вступати до лав Збройних сил і вбивати власноруч окупантів, або вступати до друкармії і друкувати інструменти, якими люди, які вступили в Збройні сили України, можуть знищувати окупантів. Не дивитися якісь там серіали про якихось там чушпанів і <laughs> взагалі це просто якийсь жах, люди. Ну, треба рухатись в майбутнє, а не сидіти в минулому, в якому якісь незрозумілі люди зі своїми незрозумілими і нерелевантними поняттями щось там розрулюють. Дуже сумно взагалі, що і в українських топах там Spotify чи чогось іншого можна зустріти російських виконавців. Це просто жах. І сумно те, що люди все ж таки дивляться таке лайно. Схаменіться, люди, що ви робите? Перестаньте їсти то лайно, як той Вінні з цього мему. Не треба цього робити. Треба робити все, що від вас залежить, для того, щоб пришвидшити нашу перемогу. Тому, будь ласка, є посилання в описі. Купуйте собі за 200 баксів 3D-принтер і починайте друкувати те, що знищує наших ворогів. Дякую.
Дякуємо Друкармії за наданий девайс тубус для одноразових шприців. В цих тубусах ми транспортуємо вже готові набрані шприци 2 та 3 мл з короткою голкою. Чому вони одразу набрані? Тому що коли ми їдемо в зону евакуації і в нас є постраждалі, ми не маємо часу на відкриття ампули, розпакування шприцу та набирання. Нам одразу потрібно швидко ввести препарат. І завдяки цьому в нас є тубуси для шприців. Дякуємо за девайс.